У Вінниці відкрили ще один клас безпеки. Це простір, де дітей навчають рятувати життя та діяти в екстрених ситуаціях. Під час першого заняття учні грали пізнавальну гру. У форматі квесту проходили різні локації. На одній з них дітям розповідали, як діяти, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет.
Якщо побачили предмет близько, не підходити. Є різні предмети, які і на розтяжках, і рахують кроки, на сейсмічне коливання реагують. Тому там в радіусі тридцяти метрів і далі вам треба позначити місце. Кинули шапочку на землю. Все, я кинув шапочку в радіусі тридцяти-п'ятдесяти метрів, вибухонебезпечний предмет знаходиться.
На кожній локації спеціалісти розповідали дітям про правила надання домедичної допомоги, як поводитись на дорозі та як діяти у разі небезпеки.
Це все може трапитись, наприклад, у житті, і ти не будеш знати, як діяти. І сьогодні ми вивчали про це, наприклад, в мінній безпеці ми вивчали, що не можна наступати на міни, в про медику ми вивчали те, що треба, коли виникає якась ситуація, нам треба перебинтувати руку, психікою треба заспокоїтись.
Найбільше я запам'ятав, що, що коли треба переходити пішохідний перехід, треба дивитися направо і наліво і дивитися, чи не їдуть десь там машини. На вогнегасній безпеки, коли, ви, коли ти виходиш з дому, треба вимкнути всі прилади.
Такий формат навчання допомагає краще засвоювати інформацію. Загалом у класі облаштували п'ять локацій.
Маємо декілька локацій: це протипожежна, дотримання протипожежної безпеки, правил дорожнього руху, мінна безпека і дві таких локації – це надання першої домедичної допомоги і е, як дбати про своє ментальне здоров'я. Це дуже важливо сьогодні, тому е, сьогодні саме на відкритті ми залучили фахівців для того, щоб вони розказали дітям, показали, е, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Клас безпеки відкрили в укритті Вінницького ліцею номер дванадцять. Це вже двадцять дев'ятий простір, який діє у закладах освіти громади.
До кінця року ми маємо відкрити ще шість. І на наступний рік ми плануємо, що у всіх закладах загальної середньої освіти або у більшості з них будуть відкриті такі простори. Це дуже важливо, тому що діти мають знати ази безпечної поведінки для того, щоб надати допомогу насамперед собі і тим людям, які опиняться поруч, їм потрібна буде така допомога.
Проводити уроки у класі безпеки будуть запрошувати спеціалістів з різних сфер та структур, аби діти могли більш поглиблено вивчати теми. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.